Вітаю! Сьогодні ми будемо розв'язувати задачу з теми «Відстань від точки до прямої в просторі». Власне, ця відстань знаходиться за перпендикуляром. Питання тільки в тім, від чого та куди його провести. В задачі, що дісталася нам сьогодні, є ромб і є точка, яка називається Е, і знаходиться вона на певній відстані від його площини. Отже, нам потрібно задати площину, в якій лежить ромб. Для цього достатньо використати будь-які три точки, наприклад, АБЦ або АБД. Також сказано, що точка Е рівно віддалена від всіх прямих, що містять сторони ромба. Давайте їх усі і побудуємо. Таку пряму, наприклад, як ДА, АБ та БЦ. Що означає рівно віддалена? Це означає, що відстань від точки Е до кожної з цих чорних прямих буде однаковою. Але як її провести? Знову ж таки, якщо відстань, то перпендикуляр. І ми беремо точку Е і беремо будь-яку із прямих та проводимо до неї перпендикулярну пряму. Якщо все це повторити абсолютно із кожною прямою, що містить сторону ромба, то ми можемо побачити, що, по-перше, прямих буде дуже багато, але вони будуть розміщені певним чином. І якщо сумістити точку Е із точкою перетину діагонали, вони співпадають. Позначимо на прямій ЕЖ необхідний відрізок. Саме його довжину потрібно буде знаходити. Ми це все помітили, зараз приберемо додаткові побудови та сконцентруємося на тому, що ми з вами на даний момент маємо. Я лишу тільки дві прямі, які проходять до двох інших прямих, які містять сторони нашого ромба. Ось цей червоний відрізок і буде шуканою відстанню. Але, як ви помітили, у нас є перпендикуляр, він фіолетовий, є похила, вона червоного кольору, не вистачає тільки її проекції. Що ж, наш рисунок тепер має досить пристойний вид. Ми маємо пряму, до якої проведена, власне, похила, це відрізок ЕЖ, та її проекція FG. За теоремою про три перпендикуляри ми маємо те, що вони обоє мають бути перпендикулярними до прямої BC, це можна помітити. Також ми можемо спроектувати це все на площину нашого ромба і зрозуміти, що по суті нам потрібно знайти відстань від точки перетину діагонали до однієї із сторін, тобто довжину такого перпендикуляра, а потім її використати як основу проекції, маючи довжину перпендикуляра, маючи довжину проекції нашої похилої на площину, ми могтимемо знайти саму похилу, і це буде відповіді до нашої задачі. Давайте запишемо те, що нам дано в цій задачі, і те, що потрібно знайти. Ми знаємо, що в нас є геометрична фігура, і це ромб. Також ми знаємо його діагоналі та знаємо, чому вони дорівнюють. У нас є діагональ DB, і вона дорівнює 12 одиниць. В даному випадку це сантиметрів. Також є діагональ АС, і вона 10 сантиметрів. Із відрізків у нас лишається ще відрізок FE – це довжина перпендикуляра, і він дорівнює 4 см. Але ми маємо вказати, що собою являє наша точка Е, що вона знаходиться за межами площини ромба. А отже, вона не належить площині ромба, не площині АБЦ. Або назвіть будь-якими іншими трьома буквами, які знаходяться в назві нашого ромба. Далі слід би було би прописати про те, що точка Е рівновіддалена від всіх прямих, що містять сторони ромба. Як би це зробити? Пам'ятаєте, ми побудували велику кількість різних прямих, на рисунку ми могли б це зробити, побудувати велику кількість точок перетину, прямих, які містять сторони ромба, і тоді вказати, що всі ті відрізки будуть між собою рівними. Але оскільки ми облегшили наш рисунок, лишивши тільки те, з чим ми будемо працювати далі, то я це робити не буду. Достатньо цього, що я про це скажу, і підемо далі. Що ж потрібно знайти? Знайти нам потрібно довжину відрізка ЕЖ. Саме цей відрізок і буде дорівнювати відстані від точки Е до прямих, що містять сторони ромба. Чому звучить саме прямих, що містять сторони ромба? Річ у тім, що висоту ми могли б якогось разу провести і за межами самого ромба. Саме тому і не говорять, що до сторони ромба, а до прямої, яка її містить. В нашому ж випадку це буде практично одним і тим же, адже в даному випадку точка Ж знаходиться на самій стороні ромба, а не на прямій, яка її містить. Приступимо до розв'язання задачі. Під час аналізу задачі ми з вами вияснили, що нам потрібно знайти відрізок ЕЖ, його проекції буде перпендикуляр, опущений із точки перетину діагонали ромба до його сторони. Проте в умові нічого не було сказано про точку Ж, яку ми з вами прописали в «знайти», отже, слід її ввести в саму задачу. Скажемо, що ця точка знаходиться на прямій СБ. Також ми вкажемо, що відрізок ЕЖ, той, який ми будемо з вами шукати, обов'язково має бути перпендикулярний до прямої СБ. Отже, точка Ж буде виступати в ролі основи похилої. А відрізок, який з'єднує основу похилої і основу перпендикуляра, тобто відрізок FG, має бути проекцією. А за теоремою про три перпендикуляри вона теж має бути перпендикулярною до прямої СБ. Це нам потрібно використати, ми пишемо за теоремою про три перпендикуляри. Також було би добре, якби ми вдано вказали, що точка F є точкою перетину діагонали ромба. Це можна вказати, що точка належить одночасно прямій BD або DB та прямій АС. Також можна було б сказати, що точка F – це переріз цих двох прямих. Після того, як ми зробили легітимним пошук нашого перпендикуляра, ми вияснили, який він, всі необхідні для цього речі, крім самого відрізка FG. Ми ще поки що не знаємо, чому він дорівнює, але ми знаємо, що він буде відстанню від точки перетину діагоналей до прямої, що містить сторону ромба. Для цього ми діагоналі поділимо навпіл, адже діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл, як і в будь-якого паралелограма. Отже, якщо діагональ АС дорівнювала 10 см, то відрізок CF буде дорівнювати лише 5 см. А відрізок BF буде дорівнювати половині діагоналі DB, а отже буде дорівнювати половині від 12 6 см. Також ми знаємо, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом, тому можна вказати, що CF буде перпендикулярна до BF, теж за властивістю діагонали ромба. Звідси можна зробити висновок, що у нас є цікавий трикутник CFB, і він буде прямокутним. Що, власне, це нам дає? Що ми можемо знайти довжину відрізка FG як висоту прямокутного трикутника, яка проведена до гіпотенузи. Наприклад, можна зробити перехід через площі. Що для цього потрібно зробити? Власне, площа такого трикутника буде дорівнювати півдобутку його катетів. Катети відомі, це 5 та 6 см, а отже, якщо ми їх помножимо, одержимо 30, поділимо на 2, буде 15, і матимемо площу. І інший варіант знайти цю саму площу, помножити висоту, в даному випадку наш шуканий відрізок, на сторону BC. Її можна отримати, якщо ми скористаємося теоремою Піфагора. Таким чином, наша сторона ромба буде виступати в ролі гіпотенузи, а отже, нам потрібно буде квадрати катетів додавати між собою. Таким чином, можна говорити, що сторона BC буде дорівнювати сумі 5 в квадраті та 6 у квадраті, з яких добувається квадратний корінь. Я не буду прописувати, що це в нас мали бути половинки діагоналей, піднесені до квадрату, я це порахую. Отже, сторона ромба – це корінь з 61, але сантиметрів. Маючи площу нашого трикутника, маючи сторону, можна знов скористатися такою ж формулою, як і минулого разу для знаходження площі, де ми беремо одну другу добутку сторони на висоту до неї проведену, і саме через неї отримаємо висоту нашого трикутника. Для економії місця і часу в записах я зразу перетворю необхідну формулу. Таким чином, нам потрібно буде 2 корені з 61 поділити на 15. Давайте обрахуємо це значення приблизно.
Розумію, що краще би ми тягнули корінь 61 через всю задачу, але чому б ні, давайте спробуємо округлити. Відрізок має довжину приблизно 1,4, округлим її до одиниці, тобто майже 1 см. Далі нам слід змінити наш вигляд і перейти до роботи в площині нашого трикутника EFG. Він у нас прямокутний, ми маємо перпендикуляр, це один з катетів, ми маємо проекцію, це інший катет, і знову потрібно знайти гіпотенузу за теоремою Піфагора. Спробуємо добути корінь, і це буде приблизно 4,13. Я робив обрахунки, використовуючи дане значення на калькуляторі не як одиничку, а як те значення, яке дійсно ми мали би отримати, обрахувавши цей вираз. Тому це буде приблизно ось таким числом. Або 124 тридцятих, якби ми з вами не записували тут обрахунки приблизно, а записували його в якості дробу. Тому ось так. Це приблизно 4,13. Можна перевірити, чи це справді так, знайшовши відстань на рисункові. Проте цього разу ми це робити не будемо. Запишемо лише відповідь. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.